Дозвольте заколядувати.
О, прийшли, слава Богу, прийшли.
Не спите, не чуєте?
Господи.
Засіяла зоря ясная, світлом землю оповила. Новина та прекрасная, увесь світ звеселила. Прилетіли янголята, прихилили свої крила, несли на землю Настає велике диво. Свято різдвяне єднає серця, хором хваління прославить Творця. Народився Бог, Його прославляймо, народився Бог, весело співаймо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині.
Народився, народився
Бог. Дивна новина, радіє земля, світлом спасіння сіяє зоря. Народився Бог, Його прославляймо, народився Бог, весело співаймо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині. Народився Бог. Засіяла зоря ясная, світлом землю оповила. Народився Бог, Його прославляємо, народився Бог, весело співаємо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині, миру, злагоди рідній Україні. Народився Бог.
Віншуєм вас усі добрі люди, і нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка й бджілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Хай пісня не згине в рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю. Хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає. Святкуємо нині Христос ся рождає!
Славимо Його!
Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Почуйте, люди, чудову вість про те, що явився Спаситель людей. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Ми вас вітаєм зі святом та миру бажаємо всім на Різдво. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Хай буде тепло, наповнений дім, здоров'я та щастя вам на Різдво. Христос народився, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Нехай різдвяна зірниця освятить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові. Звістку янгол сповістив, купол неба освітив, це сіяє золота. Перша зіронька Різдва,
Ми радіємо в цей час, Коляду несем до вас, велике диво знов. Христос прийшов, торжество настало, святе Різдво. Новина із Палестин, народився Божий син, благовісна ця пора, дай нам, Господи, добра, стеле нам дорогу сніг, йде достаток на поріг. Велике диво, диво знов, Христос прийшов. Торжество настало, святе Різдво. Родить хай городи сад, у родині буде лад, вам здоров'я і достаток, славить Господа Христа, звістку Янгол сповістив, купол неба освітив.
Леліко, спи, заглянь у сни,
Ой, лесенько, малесеньке, дитятко засинай, колишуться моє янголя, ой, леле, баю, бай, де ж нам іти, дитя спасти, як і сховати рай, он те мале дитя святе, ой, люлі, баю, бай, ой, лесенько, Малесеньке дитятко засинай, колишуться моє янголя, ой, леле, баю, бай, цар Ірод став у гнів упав, радість свої звелів, на всіх дітей з усіх земель, злих наслать катів. Ой, лесенько, малесеньке, дитятко засинай, колишуться моє янголя, ой, леле, баю, бай, жаль огорне дитя мене, та й за увесь наш край, тобі у сні співаю пісні, ой, люлі, засинай, ой, лесенько, малесеньке, дитятко засинай, колишуться моє янголя, ой, леле, баю, бай, дитятко засинай.
Від Різдва та до Різдва
вам бажаємо добра, щоб весь рік лише раділи, дай здоров'я Божий сили. Божа мати хай завжди береже вас від біди, край рідний, процвітає рідний край, благословляй, благословляй.
Принесли благую вість,
що Ісус Христос родився, хай велика радість вся зігріває нам серця, серця. Божа мати хай завжди береже вас від біди, край рідний, процвітає рідний, Боже вас благословляй, благословляй.
Лине слава в небеса,
побажали ми вам благ, від Різдва та до Різдва, славим Господа Христа, Христа. Божа мати хай Береже вас від біди, вам здоров'я літ, вам здоров'я літ, славить Господа Христа.
Цю ніч святу не чутно мови, лунає тільки коляда. Це символ вічної любові, яку Господь нам щедро дав. Природа ніби оживає і відбуваються дива. Повсюди радісно лунають різдвяні слова.
Сніжно-біла ковдра покрила поля, а ряднина з криги ріки зігріва. Єдиного сина діва сповила, ангели співають, радіє земля. Ясна зірка білу землю освітила нам красиво, радіє земля, бо Різдво прийшло, прославляє стоголосом Сина Божого Ісуса, радіє земля, бо Різдво прийшло, мережові шати вбралися поля, ковдра із хмарини гори огорта, на престолі свічка, на столі кутя, рік буде щасливий, радіє земля. Ясна зірка білу землю освітила нам красиво, радіє земля, бо Різдво прийшло, прославляє стоголосом Сина Божого Ісуса, радіє земля, радіє. Бо Різдво прийшло, бо Різдво прийшло.
Нехай цей день, а також рік завжди буде веселий. Божа щира благодать завжди буде веселі. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити і дню народження Христа воістину радіти. Христос народився.
Славімо Його!
Хай Господь оберігає, хай дарує радість і добро, а печаль хай оминає дому Щоб у цьому році все було гаразд, щоб життю раділи всі, жили в мирі на землі. Миру, радості, добра бажаємо від душі.
Дякую. Ще ж?
У День святий Різдва Христова! Бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити, любити. А Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння.
Дай Боже.
Христос народився!
Славімо Його! Професура, нічого не скажеш.
Спаси Господи!
Да. Ну, стоїть раз в рік так веселити серця людські і зайти в архієрейський дом, і єпархіальне управління, і колядувати, славити Христа. Дай Боже вам ще подорожувати сьогодні від хати до хати і Христа прославляти. Христос се рождає!
Славімо Його!
Зі святом. Дякую.